Друзі, вітаємо вас з Різдвом і прийдешнім Новим роком. Різдвяні свята – це час, коли ми озираємося на те, що планували, що вдалося зробити, і водночас впевнено дивимося вперед у майбутнє, яке будуємо разом з вами. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами тим, що стало головним для нас у Sense City цього року. Цього року ми оновили архітектурний проект Sense City. Це комплексне переосмислення всіх ключових рішень – від силуету будинків та фасадів до інтер'єрів, спільного простору і благоустрою території. Завдяки цьому Sense City отримав нове, гармонійне та більш сучасне архітектурне обличчя, а саме комплекс фактично піднявся на клас вище, став більш продуманим, естетичним і значно якіснішим для майбутніх мешканців. Ця трансформація потребувала від команди «Prostir» значно більшої глибини рішень, відповідальності та обсягу робіт. Ми пройшли цей етап без втрати темпу, забезпечуючи стабільний прогрес будівництва та високий рівень контролю на всіх етапах. Сьогодні ми нарощуємо темп будівництва, і результат стає дедалі відчутним і помітним у темпі роботи, у якості виконання та у тому, як житловий комплекс поступово набуває свого нового архітектурного образу. Ми продовжуємо працювати, незважаючи на складнощі та виклики, і впевнено рухаємося вперед. У дві тисячі двадцять шостому році майбутні мешканці отримують результат цієї роботи, почнуть жити новим, кращим життям, до якого прагнули і про яке мріяли. Дякуємо всім, хто вже обрав Sense City. Ваша довіра для нас дуже важлива. Ми робимо все, щоб перевершити і виправдати ваші очікування. Бажаємо, щоб дві тисячі двадцять шостий став роком добрих змін для кожного з вас, подарував більше сил, стійкості і впевненості для всієї України. Вітаємо з різдвяними святами, тепла, радості, миру і нових можливостей в нашому спільному майбутньому.